Ох, а калиту як гуляли, ох. А як Катерини гуляли, як долю взнавали, чобота перекидали через хату, тоді ж не такі хати були, як зараз. Це ж приходить 7 число Катерини. Ну, добре, треба ж на Катерини посчитати стовпчики. Щитаємо ті. А стовпчики були ж дерев'яні такі, і тин такий же, із штахвету, ані так, із торчі. Ну і що, ідеш і щитаєш. Удівець молодець, удівець молодець, удівець молодець. І поки до городу дійдеш до того, поки ти загороджений, і який стовпчик припаде, чи удівець, чи молодець. Ох, тоді вже, ох, удівець попав, вийду заміж за вдівця, за жонатого. А якщо такий, то так. Тоді вже збиралися, гуляли і варили кашу в горщечку, і варили, попекли такі маленькі балабушечки, і нагодували собаку. І ж та собака, як буде брати їх їсти, чию собака першу візьме, якої дівчини, то та дівчина на саме перед заміж вийде. А якщо вже далі, то тоді вже так по очереді. Ну і що ж, та собака поїла ті балабушки, а то їсть, а то й не їсть. Ну і так, ага, ти вперед вийдеш заміж, добре. Ну і так воно виходило. А як кашу варили, то гукали: до легу, до легу, я кашу несу, долю.
Це виходили з каші кудись?
Ну, з кашею виходили та просили ж долю свою. Оце так.
Та як казали, до лигу.
До легу, до легу, я кашу тобі несу. Оце так. А то
Це дівчина брала горщик каші.
брала горщик цей і тоді йшла і гукала свою долю.
Так, а куди вона йшла? На вулицю просто виходила?
На вулицю виходила і гукала свою долю, щоб доля прийшла.
І що мало бути?
Ну що, якщо нічого, тоді ж уже уходили в хату, давай вже гулять, гуляли, і бубон, і гармонія грають, і все.
А доля могла якось відповісти?
А нічого ніхто не казав.
Чи слухали?
А ще як оце ідеш і считаєш стовпці, а тоді того, а чоловіки вже такі знають, що дівчата будуть іти, того, не того, іти щита стовпці, а тут був такий дядько, ішли, щитали дівчата, а він каже: іду, іду, підожди, штани підтягну. <laughs> Оце таке колись нам ще було. Іду, іду, підожди, штани підтягну. А вони вислуховують, а що ж то дівчата будуть казати, а що ж вони будуть, що ж вони будуть балакати? Ну, такі ж молоді ще чоловіки, їм же інтересно.
А як починали? От з якого стовпчика треба починати?
Ну, от якого стовпчика? Ну, от воріт починали, аж у край, доки починається того, доки город цього чоловіка, а тоді ж тини були, зараз такі тини, що і пташка не пролетить. А тоді то такі були загороджені із дерев'яні. То оце так гуляли.
Це на Катерини так ворожили.
Це на Катерини. Ох, а як на калиту, то теж. Пекли калиту ту, попекли калиту ту, збираємося, гуляємо, а тоді вже приходять хлопці, приходять дівчата, грають. І калиту спекли з дірочкою, а раніше то були ж хати із крючками і тоді на ту калиту на стрічці чіпляли. І тут одягається хлопець, надіває свиту або надіває кожуха, шапку ту бекешу таку, із вівці таку довгу. І наготове квача цього такого, щоб як будуть кусати, то треба ж квачем тоді помазати же. А наколочували сажу у миску і такий квас здоровий. І тут уже почепили ту калиту і давай уже їх на кочерзі їхать кусать. Здоров, калитінський, здоров, кочерзінський. Я прийшов калиту кусать, а я буду по зубах кресать, а я по зубах кресать, а я буду кусать, а я буду кресать. Балакали, балакали, ну тоді вже що ж, давай же ж, то я так, що навіть як хто засміється, то вже й не будеш кусати її так, бо смішно ж, тут же регочуться геть усі, як же ж ти її будеш кусати? Вона собі крутиться такого на вірьовочці, на стрічці. Ну що ж, ну, давай вже ж. То так, як хто, то візьме та кусне, та й бігом і тікає, щоб квачем не замазала того обличчя. І так. А тоді вже гуляємо, розгулюємо, сідаємо за стіл, понаготовляли всього. Тут і музика, і гармонія грає.
Хто пік ту калиту?
А вже там одна дівчина, котра скаже, то я спечу калиту.
А як її пекли?
Ну, коржа такого, корж.
Твердого?
Ну, корж обикновенний корж.
А я от не знаю, який це корж.
Га?
Я не знаю, який це корж. Як мені зробити його?
А як? Узять, замісить тісто та борошно, та взять гарно його та розкотить, та й буде корж, і дірочку зробити, щоб можна було причепити. Оце тобі такий буде корж.
То що, це там тільки борошно і вода?
Борошно й вода, і більше нічого.
Солі не додавали?
Ну, трошки сахару можна чуть-чуть, аби тільки трошечки. Та й оце так. Оце так пекли того коржа.
То вона така тверда виходила чи яка?
Ну, хліб обикновенний. Обикновенний хліб, тільки що круглий, кругла, розкочений. Ну, такий утовшки, як оце два пальці. Та й оце тобі буде.
Посипали, може, маком чи з чимось прикрашали як.
Ні, ні, ну, цукерками, якщо були тоді подушечки, цукерки, подушечки такі тоді в те врем'я, то тоді так прикрасили її, щоб вона ж гарна була.
А як ще от хлопці з дівчатами грали? Може, якось жартували?
Ну, як?
Ну, такого, наче ніякого такого не було. Як. Ну, щоб якісь там лойки або спорки були, то такого не було. Тоді повечеряли, тут уже тоді того вечеряємо, тут гуляємо, співаємо, яких хто тільки умів тих пісень, всяких співали.
А як вибирали хату, в якій оце будуть гуляти?
А як ще гуляли раніше, то була така жінка вдова, і до неї збиралися, до тієї жінки, ходили на вечорниці, ходили туди прясти дівчата, це ще у старовину, бо я вже прясти не ходила, я дома пряла. Збиралися, а тоді вже в тієї вдови вже давай гулять там. То як? Та вдова, наче до неї і сходилися, і вона собі. І її було не скучно, і цим дітям не скучно, що дівчатам, що приходили, і хлопці, і дівчата, то були пряли, то який там хлопець хоче до дівчини підійти, щоб провести її до хати, або що, а вона хвицається, не хоче, щоб він її проводив, то він візьме та їй і мичку спале.
А що це мичка?
А куделя та, що пряли, що полотно робили, куделя або мичка.
Волокно. Ого. Мати сварила тоді?
Хто? А як же, що ж?
Мати.
Це знаєш, як приходилося на ту куделю робити, скільки труда до неї прикласти, поки їй ту куделю добуть. Посіять, а тоді вибрати, а піти на ставок помочить, а тоді побить, а тоді потерти ногами, а тоді на бетельню, на терницю, а тоді брати на мотовило, прясти, а тоді на гребінь, а тоді на мотовило, а тоді на качки, а тоді на верстат. Та поки це воно вийде. Знаєш, яка це була трудна робота? Оце так. Так колись люди жили. Люди були дуже заневолені. До каганчика пряли, наливали, робили такого хвітільчика маленького, наливали олію або оливу і пряли до того каганчика. А зараз, як нема святу, ох ти, Боже мій, Боже мій, нема святу, що ж це його робить, як же це його буде?
Як мати сварила, оце якщо мичкою?
А лоє, лоє було, лоє, лоє, а чого ти, а чого ти, що це ти так, що це ти не того.
А як? Що каже?
А він мені не гарний, я його не люблю, я його не хочу, на що він, а він мені взяв та зробив отаке. <laughs> Оце так. Оце так колись люди жили. А ще як, то, як уже заміж віддавали дівчат, то хоч і не тоді багаті були й бідні. То як то, хоч вона і бідна, чи вона багата, то однаково віддають же її заміж, а вона ж не хоче за його йти, але таке мусить жити. А тепер уже як хто собі хоче, яка в кого доля.
А що це значить? Ж? Ж.
А то життя,
Ух ти. А ти?
а то Титовна.
Ага.
Але теж такі дрібненькі-дрібненькі.
То не хрестиком, то гладдю.
Гарно.
Да.
Ще й виноград. А хто це малював?
А така картинка була та через перебивочку та намалювалося, тоді шилося.
І довго вишивати треба?
Ну, як? Та дуже й довго.
А скільки ж це вам було років, як ви вишивали?
Скільки років? 16.
Це ви вишивали для якоїсь події чи?
Тоді, ага, тоді ж така мода була, що треба було вишивати рушники, рушники чіпляли по образах, по картинах кругом.
Тоді мода була в 16 років і дівчина вишивати повинна.
А як же? А ми ще ж і гулять ходили. І ходили, і гуляли, і вишивали, і цього треба ж було рушники, треба ж було заміж йти з рушниками і з образами.
А з кількох років дівчина вже ходила гулять?
У 16, у 17. Так що,
Це так, щоб з дівчатами і хлопцями вже, да?
да.
Це як гуляли хлопці з дівчатами, то вони наче придивлялись один до одного, да?
Да, придивлялися, і тоді вже вони собі одружувалися. І це то, вже ждали Василія 14-го, 13 січня, це вже Меланки, багатий вечір, тоді вже йшли свататися, і тоді вже засватували, і тоді вже назначають, на яку неділю там свадьба буде. І так.
А якщо дівчина не хоче йти заміж, а її, наприклад, до неї свати прийшли, а вона за нього не хоче йти.
Ну, то бувало все. Ну, як так уже, то кажуть, гарбуза получив. Гарбуза получив, бо не пішла, не схотіла вона за його йти.
А батьки могли заставити?
А батьки заставляли, було таке, що батьки заставляли, а вона не хоче. То бувало, розказувала це ще моя мати, то оце то свадьбу гуляють, а вона пішла десь там і або втопиться, ані зачепиться.
А як це зачепиться?
Ну, повіситься. Не хотіла. То так. Таке було колись. Так колись жили люди так. Таке було врем'я.